Смог над Вінницею неабияк налякав українців. В соцмережах активно ширились чутки про походження диму. Одна із версій – несправність або пошкодження Запорізької АЕС. Чи варто хвилюватись і який рівень радіації у місті, запитаємо наживо у Оксани Скоробогач, завідувача відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики неінфекційних захворювань. Вітаю!
Доброго дня. Я вважаю, що не потрібно.
Скажіть, будь ласка, чи зафіксовані радіаційні відхилення від норми у Вінницькій області?
Протягом тривалого часу з початку воєнних дій і напередодні жодного разу не було зафіксовано перевищення радіаційного фону. Рівні знаходяться нижче багаторічних показників.
Смогу, який декілька днів фіксували у різних областях України, зокрема і над Вінниччиною.
Ми здійснюємо щоденний моніторинг якості атмосферного повітря. За результатами досліджень, які ми проводили буквально сьогодні о 10 ранку, жодного перевищення не було зареєстровано. Ми досліджували сірчистий ангідрид, двоокис азоту, оксид вуглецю, а також зважені речовини, тобто пил. Жодного перевищення не було зафіксовано. Крім того, були дослідження проведені в наших відокремлених структурних підрозділах. Це Бершадський район, Могилів-Подільський район. Також не було жодного перевищення.
А що могло бути причиною такого смогу? Для того, щоб заспокоїти наших глядачів і точно сказати про те, що це не наслідки якихось надзвичайних ситуацій на Запорізькій АЕС.
Ну, за даними гідрометеослужб, ні, я думаю, що Запорізька АЕС не має жодного стосунку до цієї імли, яку ми фіксували над нашою областю, оскільки гідрометеослужба зафіксувала за допомогою супутникового зв'язку така імла, тобто пилова хмара, вона з азіатських країн, з Каспійської низовини направлялася в сторону України, в тому числі частково заділа Вінницьку область. Тобто, можливо, ці явища були вогнищево, але перевищень в жодному разі ми не зафіксували в зоні дихання людей. Так що, будь ласка, потрібно зберігати спокій. Ми здійснюємо постійний моніторинг, тримаємо ситуацію під контролем, і якщо будуть знайдені перевищення зафіксовані, ми обов'язково будемо сповіщати населення.
Дякую за роз'яснення. Почули, що хвилюватись немає причин. З нами на зв'язку була Оксана Скоробогач, завідувач відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики неінфекційних хвороб. На все добре.
До побачення.
А ми продовжуємо випуск новин далі.